Це так звана коса на Перемозі, популярне місце відпочинку місцевих. Разом з правим берегом Дніпра вона утворює затоку. Ця територія входить до екологічної мережі області. Ці майже триста гектарів приваблюють до себе дику живність, і це у межах міста.
У водах Мандриківської затоки знаходиться понад тридцять чотири види риб, різноманітних, в тому числі і червонокнижних. На е, найближчій косі є дерева, які пошкоджені бобрами, тобто бобер тут водиться. Є ласка, є горностай майже посеред міста, є фазани, е, є різноманітні комахи.
Роман Новіцький – один з майже десятка фахівців, який давав наукове обґрунтування. Цю територію потрібно охороняти. На відпочинок серед містян це не вплине, лише заборонять будувати та змінювати ландшафт. Ловити рибу не заборонять.
Вся перемога насипана саме на природних плавневих системах. Тобто абсолютно всі ці краї були плавнями. І фактично зараз за сімдесят років існування водосховищної системи це все приходить в норму. І ми не можемо, скажімо, не охороняти види, які сюди прийшли. Червонокнижні, охоронювані, рідкісні.
Сива жовна, наприклад.
А це Вадим Манюк, доцент кафедри географії Д Н У, теж давав своє обґрунтування для створення заказника. Його науковий інтерес – це заплавний ліс напроти коси. У ньому щороку науковці фіксують нові й нові види рослин, яких раніше тут не помічали.
Найцінніше в цьому лісі, що це заплавний ліс. Тут справді волого, і вологі ліси, і болотяні ліси, вони взагалі охороняються в усьому світі, в Європі як особливе надбання людства. І в заболочених лісах дуже різноманітна флора, фауна. Це, по суті, еталон заплавних лісів Дніпра.
Близько півсотні видів дерев, деякі унікальні для заплавних лісів, місце проживання для різних птахів. Але найцінніше – це усталена екосистема у місті. Кілька сотень метрів від багатоповерхівок і опиняєшся у дикому та густому лісі.
Такі вологі ґрунти, вони дуже родючі. На них все росте, що називається, от прямо з кинь сюди якусь гілочку з верби, з тополю, вона приживається, проростає і буде нове дерево. Ось, наприклад, верба впала, і пішли гілки, і вона вкоріниться десь, знайде місце і буде багато нових пагонів.
Ініціатор проєкту Василь Підлужний каже, ідея виникла після того, як місцеві вчергове вийшли мітингувати проти ще однієї забудови зеленої зони. Власне, боротьба людей проти будівельних парканів і стала початком створення заказника.
На оцих деревах, там надалі деревах з'явилися мітки відносно того, що їх збираються знести. І відповідні було рішення прийнято виконавчим комітетом міської ради. Потім з'явився паркан біля церкви, там якесь кафе, яке нібито існує, але не існує воно, походу, тільки на папері. Ну і зовсім нещодавно, біля там тижня тому чи десь так, там Знову збирались захопити частину території, теж встановлювали паркан.
Проєкт ландшафтного заказника ухвалили у Кабміні та обласній адміністрації. Зараз останнє слово за міською радою. Вона, як розпорядниця земель, має затвердити цей проєкт. Пройшло вже півроку, а віз і нині там. Активісти підозрюють, що міська рада зазіхає на зелену зону, бо це дуже ласий шматок на березі річки.
Що заважало міської раді просто підтримати цю позицію, якщо є вже позиція Міністерства охорони навколишнього середовища, якщо є позиція обласної військової адміністрації, яка також це підтримує. Тобто, якщо би не було якихось причин, ну що заважає просто сказати так?
Коментувати цю ситуацію міській раді відмовились. На наш запит прислали відписку. У ній посилаються на норми закону, згідно якого це, начебто, не публічна інформація. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.